22 серпня 2013 року близько 10 години на території автомобільної стоянки, що розташована поблизу колишнього цукрового заводу по вулиці Лютенського, 1 в місті Кам'янці-Подільському, обвинувачений Давидович шляхом обману незаконно заволодів належним Федоришину Василю Івановичу на праві власності автомобілем марки DAF 400, державний номер 15548 ХІ, який в подальшому відчужив в місті Хмельницький невстановленій особі. Вказаний транспортний засіб Федоришин мав намір продати за 4 тисячі доларів США. 22 серпня 2013 року обвинувачений Давидович, погодивши дану суму через Громея Володимира Івановича, свідка обвинувачення, передав Федоришину Василю Івановичу лише 1000 доларів США. Решту обіцяв віддати до 8 жовтня 2013 року. На день судового розгляду даного кримінального провадження обвинувачений Давидович Федоришину Василю Івановичу коштів не повернув ні повністю, ні частково. Таким чином, розмір завданої майнової шкоди становить 3 тисячі доларів США. Це як різниця між погодженою сумою продажу автомобіля та сумою отриманої Федоришином коштів. Дана майнова вимога відповідає актам законодавства України, зокрема частині 5 статті 128 КПК України, статті 99 Конституції України, статті 199 Цивільного кодексу України, а також пункту 14 Постанови Пленуму Верховного Суду України про судове рішення у цивільних справах номер 14 18 грудня 2009 року. Це стосовно того, що він просить стягнути <clears throat> розмір майнової шкоди, який зазначений в позові в доларовому еквіваленті, який за бажанням Федоришина повинен бути перерахований на день ухвалення судового рішення, тобто вироку, виходячи з офіційного курсу гривні до долара США. В обвинувальному акті зазначено, що розмір завданої Федоришину майнової шкоди становить 32 тисячі гривень, яку Федоришин вважає невірним, оскільки він мав намір відчужити цей автомобіль за ціною, визначеною у доларах США, а тому саме цю валюту слід застосовувати при розрахунку завданої йому майнової шкоди по ціні, що становитиме на день проголошення вироку по епізоду відносно Федоришина. Окрім того, внаслідок протиправних дій обвинувачений Давидович завдав Федоришину моральної шкоди, яка виразилась у душевних стражданнях, оскільки цими діями Давидович позбавив Федоришина права володіння, користування та розпорядження на власний розсуд належним йому автомобілем. Крім того, завдана моральна шкода також полягає в тому, що для відновлення порушеного права Федоришин змушений був впродовж тривалого часу, більше 2 років, докладати додаткових зусиль для захисту порушених своїх прав, звертатися за правовою допомогою, нести додаткові витрати. Тому розмір завданої моральної шкоди Федоришину з урахуванням характеру правопорушення, розміру завданої майнової шкоди, глибини його душевних страждань, ступеня вини обвинувачення, тяжкості вимушених змін, які позначилися на його житті, Федоришин оцінює в розмірі 2000 гривень. Тому на підставі викладених обставин, а також керуючись статтею 128 Кримінального процесуального кодексу України, частини 1 статті 23 Цивільного кодексу України, частиною 1 статті 1166 Цивільного кодексу України, а також частиною 1 статті 1167 Цивільного кодексу України, просимо стягнути з Давидовича Сергія Вікторовича на користь Федоришина Василя Івановича 3 тисячі доларів США на відшкодування майнової шкоди, яка підлягає стягненню у гривні, виходячи з розміру офіційного курсу гривні до долара США на день ухвалення судового рішення, тобто вироку, та 2 тисячі гривень на відшкодування моральної шкоди. До позову додається довідка про курс долара США станом на 22 вересня 2016 року. Це подавалася довідка для визначення ціни позову, яка на сьогоднішній день складається 79 923 гривні 86 копійок.
Добре. Все.
Так.
Присідайте.